О, всі тут. Я хочу смачний шоколад. Зробіть його для мене, будь ласка.
О, гаразд. Ну що ж, давайте почнемо. Дайте но я візьму каву.
Дякую, бабусю. Хм, це справді смачно. Гаразд, я готовий почати. Потрібні пальники, щоб розтопити шоколад. О, він так гарно тане. О, так. Це чудово. Саме те, що мені потрібно.
М, е, е, де тут шоколад? Ой, е, е.
Іди звідси. Немає шансів, що ти вкрадеш мій шоколад. Зупинись, Тайлер. Гаразд, але я хотів трохи шоколаду.
О, не хвилюйся. Ось, тримай.
Дякую, бабусю. М. М. Це насправді досить непогано. І в мене є ідея. Дайно візьму два шматочки шоколаду і покладу полуницю всередину. Не виглядає красиво, але краще, ніж нічого.
Тайлере, можливо, ти можеш поставити це в мікрохвильовку? О, так. Добре, давай спробуємо. Подивимось, що вийшло. Шоколад розтанув, і тепер у мене є полуниця та шоколад. І я збираюся прикрасити це як пант. Подивись на це, які вони милі. Тобі подобається, бабусю?
О, так мило. Добра робота, Тайлер. І в тебе залишилося трохи шоколаду. Я збираюся зробити шоколадний десерт і прикрасити його цим білим шоколадом.
Постав цей з молочним шоколадом, а інший з дуже яскраво блакитним шоколадом. Ой, вийшло так красиво. Тепер дозволь мені прикрасити їх, щоб вони виглядали як тварини. Вони такі милі. Поглянь на це, Тайлер. Ой, де він?
Добре, дозвольте мені.
Припини, ти серйозно. Ох, який впертий. Добре, можеш бути тут, але не чіпай мій шоколад. О, так. Мені знадобиться цей шматочок, а ти можеш взяти той. Бачиш? А, тобі пощастило. Ти зрозумів? Я роблю фламінго. Ще трохи деталей і тепер можу фарбувати. О, так. Ідеальний рожевий колір для ідеального рожевого фламінго.
О, це неймовірно.
Дякую. Мені теж подобається. Смачного.
Ми готові. Вау, це красиво! Давайте почнемо з цих маленьких милих панд. Мм, смачно. А що щодо цього фламінго? Ого, дай но спробувати. Мм, такий смачний. Класно. Не можу зупинитися. Гаразд, і останнє частування ці милі тваринки. Я з'їм і вас теж.
О, так, це найсмачніша страва. Ти переможниця, бабусю.
О, справді.
О, дякую тобі дуже. Ем, я виграв.
Чому ти нещасливий? Цього разу я хочу щось прямокутне і шоколадне.
О, не проблема. Дозволь мені взяти це далі.
І я візьму звідси. Гаразд. Спершу я розтоплю різнокольоровий шоколад. О, так. Як професійний кухар можу дивитися на це вічно. Тепер мені потрібні пакети, і я покладу шоколад прямо в них. І вичавіть це. Кожен колір в спеціальну силіконову форму. Тепер зелений і синій, і, звичайно, фіолетовий. Чудово. Що це таке? Що відбувається?
Ой, заспокойся, заспокойся, все буде добре.
Воно не тане, бабусю.
Гаразд, Люба, я маю дещо для тебе. Ось, це кулінарна книга. О, дякую, бабусю. Це для мене. Ого. Ось як слід топити шоколад. Я все робив неправильно. Добре, мені просто потрібно поставити цю форму прямо на каструлю і покласти шоколад всередину.
Я йду. О, ні. Це кулінарна книга. Здається, я відволікся. Мені потрібно вийняти її. Упс, вона вкрита шоколадом. Зачекайте. Це форма кулінарної книги. Це чудово.
Мм, так смачно. Добре. Тепер я зроблю ще один. Дивись, іноді випадки допомагають. Дай-но я зроблю куб з цього шоколаду. Бабусю, дивись.
О, дуже красиво! Що не так з моєю кулінарною книгою?
Мені погано.
О, ні, бабусю, вона зомліла. Я не знаю, що робити. Ем, може.
Йди геть, візьмися за розум, бабусю. Алло.
Подивіться, що сталося зі мною. Ну, час починати. Добре. Хм. Мені потрібна якась форма. О, точно. Ось мій ідеальний бокс. Дайте мені все звідти витягнути і налити цей яскравий шоколад всередину.
Ідеально! І коли воно затихне, я можу його дістати. Давай, виходь, я сказав. О, гаразд. Ну, можливо, качалка допоможе. О, було добре. Чудово. Тепер мені потрібен ще один. О, не прилипає. О, чи залишиться так? Гаразд, і зверху.
Ох, це було непросто. Гаразд, дай мені взяти мій шарф. О, ні! Уф! Це шоколад? Ой-ой! Вибачте, шеф.
Чи можу я просто видавити цей шоколад назад? Добре? Просто так. Бачите, я нічого не зіпсував.
Ти це зробив. Що мені тепер робити? Я маю якось це виправити. Ой, так багато ниток. Ну, сподіваюся, що я їх усі забрав. Час збирати мій куб.
Я візьму трохи тістечок і, звісно, зберу торт всередині цього куба. І не забудьте про цю класну желейну начинку.
Бабусю, перестань вже з твоїм шарфом.
Ой, вибачте, я не хотів. Ось, тримайте.
О, що це таке? О, хм, банан. Я це люблю. Але я слідкую за тобою.
Гаразд. Будь ласка. Ну, тепер мені потрібно занурити цей банан в рідкий шоколад і покласти ці малюки в мій шоколадний куб. Дай-но я зроблю це декілька разів. О, так красиво. Тайлере, хочеш банан та шоколад?
Дякую, це смачно.
Тайлер, я не хочу відволікати тебе, але, здається, твій куб не готовий.
О, гаразд. Двісті. Тепер мені потрібно покласти торт всередину цього куба. Один шар, інший. Хм, що додати? В мене є ідея. Додам трохи Skittles. Моя сестра їх любить. В них ніколи не буває забагато. Мм, смачно. Тепер це поставлю зверху, і я готова.
Чудова робота, Тайлере. Смачного!
Вау, так багато солодощів і такі красиві кубики шоколаду. Гаразд, почну з цього. Вау, мм, це так смачно. Так багато Skittles всередині. Вау, я їх обожнюю. Я в захваті. Далі я спробую цей рожевий куб. Дай-но відкрию його. Вау, красиво! І що це таке? Мм, смачно. Це банан і шоколад. Смачно. Мені подобається цей. Дуже круто. Але подивись на цей райдужний куб. Вау! Стільки полуниці, да. Я люблю полуницю, і всередині ще є желе. Мм, запах неймовірний. Вау, поглянь на це желе. Воно таке фруктове. Мм, смачно, так добре. Ви переможець, шеф-кухарю. Так, нарешті, я ж казав. Ой, гаразд, увага! Цього разу я хочу щось шоколадне, але у формі яйця.
Яйце, справді.
Гаразд. Що мені придумати? Ну, у мене є ці дві форми для шоколадних яєць. Дозвольте мені налити трохи нутелла усередину. Не думайте, що на цьому все. Потім я збираюся помістити всередину ці два шоколадні яйця. Е-е, бабусю.
Ой, вибач.
Ах, ловлю його. О, о, так.
Близько. Ой, вибач, я не хотів. Гей, Тайлер, можеш допомогти?
Звичайно, немає проблем.
Ой, так сильно трясеться. Готово. Тепер дай мені вилити це і зробити форму яйця. Ось так, тіло готове. Тепер дай мені зробити мордочку, і пінгвін готовий. Тайлер, Тайлер. А що ти робиш? Ходімо. Тобі потрібно виконати завдання.
О, ні. Ух, у мене нема слів. Вибач ще раз. М? Ти розігруєш шефа, бабусю? О, ні, що мені робити? У мене нічого немає. Зачекай, у мене є телефон і крутий додаток. Я просто замовлю шоколадні яйця. Вуаля, ось вони. Мм, це так смачно. Я готовий. Смачного!
Вау, так багато смачних речей. І подивіться на це велике яйце і ще деякі яйця Мілка. Дозвольте мені почати з них. Вау! І вони з Орео всередині. Ммм, так смачно і кремово. Мені це дуже подобається. Класно. Мм, смачно. Ну все, з цим закінчено. Тепер мені потрібно спробувати цього пінгвіна.
Мм, смачно. Такий хороший торт і такий шоколадний.
І останнє, але не менш важливе, це гарне велике яйце. Дай-но трісну його. Добре, дай-но трісну його. О, я це зробив. О, так. Це так круто.
Класно, мм, так смачно.
Я це обожнюю. І всередині ще два яйця.
Вау. М, а з нутеллою? Ну, я вирішив, шеф знову переможець.
Дякую. Я зробив чудову роботу. Не сумуй. Угу.
Цього разу я хочу щось шоколадне і. Ти жартуєш? Ось, візьми свій шоколад.
Що? Це все? О.
О, так, любий, ми йдемо звідси. Ми закінчили.
Бувай.
Тепер я майже закінчив. Дивись, я хочу шоколад. Чекаю на твої пропозиції.
Це не проблема. Почнемо з шоколаду. Він має бути неймовірно смачним. Ламаємо його на шматочки в миску. Далі я візьму грілку, розтоплюємо шоколад, поки він не стане рідким. Цього достатньо. Тепер заливаємо його в форму. Хру, ми розпиляємо його у формі. Ось так. І настав час виймати. Ой, це виглядає вражаюче. Бабусю, що ти думаєш?
О, це добре. У мене також є шоколад і полуниця. Я зроблю полуницю з шоколадом.
О, їх потрібно занурити в цей рідкий шоколад, а потім у суміш горіхів. Так, це набагато більш поживно.
Тоді я зроблю полуниці в темному та білому шоколаді. Дозвольте мені також їх прикрасити. Давайте додамо маленькі сердечка. Так мило. Тепер кладемо всі полуниці в кошик і можна подавати.
Так, це точно не виграє. Я використовую ем ен ем. Відкриваємо банку і висипаємо цукерки у форму для шоколадного ведмедя. О, це просто чудово. Тепер покриваємо це шоколадом. І все. Мій шоколад готовий. Що мені робити? Вау, бабусю, це нутелла! Мені це потрібно. Налий нутеллу в цю миску. Ось так. Тепер розмаж її по всій мисці. О, це буде виглядати чудово. Просто так. Використовуючи ложку. Чудово! Що ти думаєш?
Роуз це обов'язково оцінить. Спробуй це незабаром, маленька сестричко.
Ой.
Непогано, Люба. Смачного, Роуз. Ого, вона приготувала для мене шоколад. Я хочу спробувати шоколадного ведмедика спочатку. Там точно щось всередині. Давайте дізнаємося. М. Ого, всередині є ем енд ем's. Це чудово, адже це мої улюблені цукерки. Давайте спробуємо їх.
Ага. Так, вони такі смачні. Тепер спробуємо полуниці. Вони теж виглядають смачно.
Так апетитно. Цілий кошик їх тут.
М. І вони різних кольорів: білий і темний шоколад. О, в ньому є горіхи. А як щодо цього з милими маленькими сердечками?
Так смачно. Ну і останнє, але не менш важливе. Ой, подивіться на цю кулю. Вона теж зроблена з шоколаду. Ой, щось там лопнуло всередині. Я не хочу це пробувати.
Перемога за ведмедем. Звісно. Хто сумнівався? О, бачиш?
У мене є це. Тепер я хочу желе.
Ну, я піду першою. Я знаю, що зробити для моєї маленької Роуз. Почнемо з апельсина.
Це повно вітамінів. Розріжемо його наполовину. Ха! Чудово! Потім візьміть ложку і зніміть шкірку. Ось так.
М-м. Відкладемо шкірку вбік і вичавимо іншу половину в склянку води. Те ж саме зробимо з ківі та чорницею. М. Тепер виливаємо сік у апельсинову шкірку. Ось так. Це перетворюється на справжнє желе.
Ха, бачиш? Шеф, як ти про це думаєш?
О, що це за пристрій? Так, не лякай мене так. Ага, це спеціальні щипці для взяття колб. Беремо рожеву колбу і виливаємо її у воду.
Потім ми робимо це одне за одним з різними кольорами. Це виглядає так красиво. Рукавиці мені більше не потрібні. Ага, мені знадобиться кирка, тому що з нею я збираюсь зламати, ха, що б я не зробив. Дай-но я вдарю. Отак. Чудово. Ого, це дійсно важко, але тепер у мене прекрасне желе. Хух, я закінчив. Поглянь на це, так красиво. Ах, кристали. Хм, виглядає як справжнє. Хм, бабусю, яке у тебе желе? Що погане? Я б такого не їв. Що це? Бабусю, думаю, це твоє.
Іди геть, не заважай мені. Я їм ведмедиків з желе. Хм, але знаєш що? У мене є ідея. Давайте розташовувати жувальних ведмедиків ось так. Ой, вони виглядають такими милими. Але мені потрібно прискорити процес. Давайте викинемо їх усіх одразу. Ух. Ура! Це спрацювало. Клас! Мені подобається ця вежа з гумових ведмедиків. Ніхто раніше цього не робив. Тепер давайте додамо зверху гумових черв'ячків. Бабусю, подивись на це. Бачиш?
Ого, це дуже добре, любий. Давай покажемо Роуз наше желе.
Ух ти, ти зробив це все для мене? Га, кожен мармелад виглядає так незвично. Я хочу почати з цього. Зю, виглядають як справжні кристали. Вони такі красиві. Вау, я хочу спробувати. Мм, це смачно. Я хочу ще щось. Тепер давайте спробуємо ці суперові апельсини. Вони барвисті та дуже веселі. Мм, синій на смак дуже добрий. Мені сподобалося. Тепер час для найкрутішої частини – торта з ведмедиків. Ммм, смачно. Не можу дочекатись, щоб скуштувати. Це так смачно. Я люблю ведмедиків гамі. Ну, Евелін виграла. Юхо! Моя перша перемога в кулінарному шоу. Тепер приготуй мені трохи печива. Печиво. Але я не знаю як. Бабусю, прокидайся. Ти повинна мені допомогти.
Що це? Печиво? Добре, я зроблю тісто. Шеф, навіщо вам так багато?
Я хочу зробити кольорове печиво, тому мені потрібно кольорове тісто. Почнемо розкачувати червоне у тонкий шар. Кожен шматок тіста слід розкачати так. Потім використовуйте круглу форму для печива, щоб вирізати ці печива.
Ідеально. Тепер я візьму шоколадні краплі і посиплю ними кожне печиво. Усі люблять печиво з шоколадом. Усе таке яскраве. Чудово! Ну, бабусю, що ти думаєш? Га?
А це непогано, але я збираюся зробити класичний. Спочатку мені потрібні кільця ананаса. Покладіть кільце ананаса на печиво і трохи джему зверху. Тоді я покладу його в духовку. І за кілька хвилин воно буде готове. Встановлю таймер ось так, і я можу його дістати.
Ой, я не можу відкрити пачку Орео. Бабусю, піднімайся! Мені потрібна твоя допомога. Неможливо її розбудити. Давай! Ой, що мені робити? Пакет не відкривається. О, відкрився! Чудово! Тепер у мене є печиво.
Вау! Давай їх відкриємо. Мені потрібно зробити великий шар начинки на Орео. Це найсмачніша частина. Накрий ще одним печивом і готово. Бабусю, дивись, дивись.
Вона ще спить. Мої печенька готові. Покладіть їх на дошку. Додай начинку і прикрий іншою печивом. Вуаля! У нас є печиво сендвічі.
Чудово.
Е, що це за гучний шум? Що? Хто? Ах. Ой, це мій будильник. Печиво готове. Давай подивимося. О, вони виглядають так апетитно. Давай покладемо їх на тарілку. Хм, вони виглядають смачно. Я вдалася. Тепер мені потрібно відправити їх до Роуз на дегустацію. Смачного, Люба!
Вау, ти зробив усе це лише для мене? Я в захваті. Я хочу почати з цього великого Орео. Давай спробуємо. Мм, начинка смачна.
Я хочу ще. Ой, воно розпадається. Ну, спробуємо натомість кольорові печива.
Вони такі яскраві. Давайте скуштуємо їх. Мм, вони досить добрі. О, як чудово! А це печиво від моєї бабусі. Скуштуємо його. Ой, це ананас. Бабусю, ти зробила найкращу роботу. Це так смачно. Перемога за тобою.
О, так, я теж вмію готувати. У мене точно немає суперників у приготуванні печива.